Всім добрий день! Сьогодні поговоримо про таке явище, як вибухи в котлі. Причиною цих вибухів в котлі служить скупчення газів від згорання палива. Якщо вчасно не відвести, відбувається мікровибух. При роботі котла шиберна заслонка повинна бути постійно відкрита. Ось це відкрите положення шиберної заслонки. Для того, щоб відкрити або закрити, треба припідняти та провернути ручку. Ще однією причиною вибухів в котлі може слугувати неправильність налаштування блоку керування. Щоб зайти в налаштування на блоці керування, необхідно нажати кнопочку П на три-шість секунд. В налаштуваннях блоку керування є такі параметри, як час надуву та час між продувками. Для того, щоб переходити між цими параметрами, необхідно натискати короткочасно на кнопку П. Для дров час надуву повинен становити тридцять п'ять секунд, для вугілля так само. А ось час між продувками для дров повинен становити три хвилини, а для вугілля сім хвилин. Для того, щоб підняти або обрати цей параметр, необхідно натиснути кнопочку мінус або плюс. Таким чином ми задаємо хвилини. Для того, щоб зберегти, ми натискаємо на кнопочку П знову на три-шість секунд. З часом на внутрішніх стінках димоходу накопичується сажа, яка звужує прохід і погіршує тягу. Для запобігання цієї проблеми необхідно просто регулярно очистити котел від сажі та інших забруднень. Перша можлива причина – занадто низький димохід. Димохід повинен забезпечувати достатню природну тягу. Його висота на даній моделі котла необхідна бути не меншою за п'ять метрів. Крім того, він повинен бути вищим за коник даху мінімум нуль цілих п'ять десятих метра. Для запобігання цієї проблеми необхідно підняти димохід згідно з вимогою керівництва з експлуатації та компенсувати кожен поворот на дев'яносто градусів підняттям димоходу на один метр, а також компенсувати горизонтальний участок, якщо він є. Димохід, який змонтований зовні котельні, має бути утепленим. Ще одна проблема – це завузький димохід. Площа його перерізу має відповідати потужності котла. Занадто малий діаметр димоходу створює опір для виходу димових газів, що призводить до їх скупчення. Для запобігання цієї проблеми необхідно просто замінити димохід на трубу з більшим діаметром, відповідно до керівництва з експлуатації котла. Всім дякую за увагу. Щоб не пропустити наше відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до зустрічі!